Minut do celu.
Я вже...
jedenaście kilometrów prosto.
Я вже загрузився. І до розгрузки зараз маю двісті шістдесят сім кілометрів. Вот, і це, і став трохи поїсти. Пробував брати в дорогу е, з їди, от закривали мені картоплю. Щось вона, ну ніяк, не знаю чому, але щось вона. Але ну незвичайно фаршировано, типу з фаршем всередині, щось вона. От фарш добрий, а картопля портиться і все. І треба викидати, булькає воно. Це така от, коротше, фігня. Щось мій навігатор, блін, сказився. Машина їде рівно, він трясеться якогось хрена. Не розумію, що з ним. Нічого, нормально висів. <laughs> Ну добре, трясися вже, хай з тобою. Вот, коротше, поїв я, пишу до того свого Рікі Мартіна, експедитора. Пишу йому, е, говори з ним, щоб продовжили час, бо типа я мав загружатися в одинадцятій годині, через нього я загружався от щойно, тобто п'ятнадцята тридцять, опять, так само і вчора. Знову мав одинадцята. Ой, чекайте, брешу. Бачите, вчора я мав одинадцяту, нині мав до, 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 до другої години загрузитися, загрузився п'ятнадцята тридцять. І насправді то я мав теж до одинадцятої. Тільки я і ніяк, ніяк би не встиг, і він договорився до другої. От, і тепер я до, до сьомої години ще маю розгрузитися. По навігаторі це я поїв. Мені зараз навігатор показує, що я приїду за п'ятнадцять сьома. Тобто, що би там я не робив, я і так вже це. Я йому зразу написав, і як не дивно, я, ну, бо я аж здивувався. Він написав, що він, щоб їхати якнайшвидше, а він там зараз з ними щось там поговорить. От, я собі спокійно поїв, помив посуду і їду далі. От, а м'ясні страви не портяться, нормально. Стоять, нічого їм не робиться. Блін, кондюк ніби працює, все рівно жарко.
Такое. Вже би трохи і поспав, він ніяк не дасть спокою нині. Ну, розгружуся там от сьома година, то вже явно, що далі вже нікуди не поїду, вже там буду стояти. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи я зараз засну. А як засну, то проснусь серед ночі. У мене така фігня, що я зранку спати не можу. Якщо я вечором зас-, заскоро ляжу, то я по-любому вночі встану. От. Але мені як би нема особливої різниці. Мені головне, щоб я встиг встав поїсти, помитися і щоб він мене не задовбував. Вот. З одної сторони, звичайно, добре, так як я маю по кілометрах платність, і мені йдуть кілометри, бо я вже, вже на цей момент я вже півтора тисячі зробив, я другий день тільки в дорозі. А с-, а це, це доїду, то вже буде тисяча сімсот п'ятдесят, ну то практично дві тисячі рахуйте. А якщо я за місяць деколи робив десять, а то за два дні дві. Звісно, що там субота-неділя, але деколи він, от буває, що він грамотно трохи думає, то тоді знайде, наприклад, на суботу, на неділю, в п'ятницю загрузку, десь там, не знаю, до Бельгії, наприклад. І там штука кілометрів з чимось. І я собі через п'ятницю, субота, неділя, на понеділок зранку собі там до Бельгії прилетів, тисячу з чим-то кілометрів, і, і, і ну, взагалі тоді чітко. І по великому рахунку, що порахувати, що мені там платність де за той, ну, типа, коли я стою, то мені деколи навіть я собі так прикидаю, що мені навіть вигідніше постояти, ну, бо мені, щоб от відбити тільки постой, якщо я от тільки рушив з місця сьогодні, то я мінімум мушу зробити триста кілометрів, це тільки для того, щоб, е, щоб заробити то, що я би просто стояв, то есть сто, сто злотих. А щоб щось заробити, ну то рахуйте, другий там зробить собі навіть, хто має днівку, він може цей день стояти, він все одно отримав ту там сто п'ятдесят, чи сто шістдесят, чи сто сорок даже. От, і все, і має, його там не інтересує. Проїхав, ну колись проїхав шістсот, нема питань, колись проїхав тисячу, колись проїхав сто, колись проїхав двісті. Я проїхав сто і мені заплатять за той день, блін, шістдесят злотих. Я міг, чи там сімдесят. Що я ліпше би вдома посидів за ті, за таке, щоб такі гроші заробити. Та, звичайно, в Україні я навіть такого не зароблю, але мова не про то, мова про те, що кожен труд має оплачуватись по стоїмості. Тобто тут, м- от в чому наша біда, якраз в тому, що ми дурні і, і ми ведемося от якраз на ту фігню, що в мене немає нічого, а я візьму хоч щось. Взяв хоч щось, за місяць вже хочеш, вже не хочеш хоч щось, вже хочеш нормально. А він вже не хоче тобі давати нормально, бо ти готов працювати за хоч щось. От і все. Тут Все автоматично. Далі питання одні ті самі. Чи трудно буде без мови? Ну, самі подумайте, ну що тут навіть дурне таке запитання задавати? Ну, тут навіть не йде мова про те, щоб чи він вас візьме, як ви не говорите по-польськи. Ну подумайте самі, ну як ви з ним договоритесь, як ви не говорите по-польськи? Як ви будете знати, скільки він вам заплатить? Що ви думаєте, що він вам буде стояти на листочку записувати? Що він вам буде стільки-стільки платити? Чи він вам на листочку пояснить, куди вам їхати? Це ж бред, ну що ви, люди, смішні чи що? Ну то вже трохи такі жарти не пишіть, бо то вже взагалі смішно. По-любому треба мову, по-любому, по-любому. Дуже часто є різні нюанси, то не туди заїхав, то адрес не збігається з тим, що подали, і приїжджаєш, там нема такої фірми. Та різне, та взагалі дуже різне буває, то навіть тако словами не розкажеш, бо тако зразу все і до голови не приходить. То щось тобі не подобається, от я з шефом цілий час маємо, виясняємо цілий час, то він мені там порахував так, а в мене виходить по-іншому. Треба подзвонити йому, то пояснити. А як ви йому то поясните? Ви скажете, а, ладно, най буде. Розумієте, ви просто прийдете в кінці місяця, а ви собі там, наприклад, думаєте про одне, вам там дадуть зовсім іншу зарплату. Ви собі думаєте там, що вам документи зроблять, а ви, наприклад, нелегально. Ви собі там думаєте, що він вам холодильник дасть, а він вам хрен собачий дасть. Ну як, як можна без мови про щось домовитися? Ну то собі представте, от ви живете в Україні, хоч більшість з вас там говорить російською мовою, ну неважно. Представте що ви собі, що ви живете в Україні і не знаєте ні руської, ні української. І от зараз підіть на двір, підіть на двір, підіть в магазин, купіть хліб, підіть і там, ну я знаю, з поліцаєм про щось поговоріть. От пофіг що. І то, і то, то ще отака фігня, ще може, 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 хто хоча б трошки знає англійську. А хто навіть англійської не знає, ну то, то ви, то взагалі, ну то що, які, які можуть бути, як то можна, ну взагалі, як можна про щось таке говорити? Ви питаєте, як я приїжджав. Я пояснював в цьому відео, просто от більшість людей от пишуть запитання, не дивлячись відео, а от так відкриваю, і от я би от спеціально візьму порахую, вам порахую, скільки раз мене питають одне і те саме, і спеціально вам скажу. Суть в тому, що от відкриєте там одне відео, а може навіть і ні одного не відкриваєте, просто побачите, що от така от фігня, що от такий канал, що я там їжджу, зразу.
Za pięćset metrów trzymaj się prawego pasa.
А в твою фірму беруть на роботу? Перше питання. Скільки платять? А де шукати роботу? Всі питання, на які причому відповідь шукати навіть відео, конкретно називається.
Za sto metrów trzymaj się prawego pasa.
Робота і зарплата. Тут вже взагалі, вже. І якщо ви от просто вже тоді пишете, що ви там, ну, то есть, ну, в більшості, я думаю, що ті, що от зараз, хто ви слухаєте оце відео, то ви, я думаю, що якраз ті, що дивляться всі відео.
Za sto metrów zakręć w lewo, potem prosto.
А є такі от, що відео якраз там одне-два подивиться, І зразу починає писати запитання, і знаєте, от, якби не важко відповісти, але починає надоїдати, коли ти просто, ну, двісті разів одне й те саме відповідаєш, двісті п'ятдесят разів одне й те саме.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
І причому, що то тим питанням не закінчується. А знаєш якісь фірми, де беруть?
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
А, а де шукати роботу? А, я, а, а мову треба знати? А можеш знайти роботу? Ну і давайте тако, давайте розберемося на ці питання, я вам дам тут відповідь так чітко і конкретно і понятно.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
От дивіться, ви говорите знайти роботу. Я вже то поясню, поясню ще раз. От ви живете в Україні. Ви можете знайти мені роботу? Розумієте, по, по суті, навіть для одної людини, щоб я міг знайти роботу, та, може таке бути, що мені хтось просто десь по дорозі скаже, що от шукає працівників. Вполне такий варіант може бути. Два рази в мене були такі варіанти, але зразу сказали, що один, що другий. По-перше, вони зразу дають нормальну зарплату, сто шістдесят днівки, вони дають більше, ніж я получаю. Але вони зразу сказали, стаж мінімум два роки. І не стаж, що ви там з бабушкою на дачу їздили, чи ви маєте свою приватну машину і права у вас двадцять років лежать в серванті, ви рахуєте, що ви двадцять років маєте стаж. Ні. Рік, два роки стажу їзди по Європі. По Європі. Причому не своєю машиною, навіть то, що я в Польщі там їздив. А іменно, що ви вже кудись їздили, що вам просто задають питання, от ти був, де ти був? А, ти був в Римі, добре, а ти бачив там храм Зевса, а ти був там от на Ребібії, а ти був там ще десь в якомусь місті. Все, і вже понятно, де ти був і що ти бачив. А як виглядають там поліцаї, а які там місця, от де повороти йдуть основні, от коли ти їдеш там на південь, там, я знаю, ну, в той же Італії. Чи там міста якісь там, такими містами проїжджаєш, от якісь там серйозні повороти, якісь там є, от де все пробки, чи де дорогу зараз роблять.
Za pięćset metrów zjedź w prawo.
Та любе, любе дурне питаннячко, любе, на рівному місці, а де паливо дорожче, де дешевше.
Za sto pięćdziesiąt metrów zjedź w prawo.
Та, можна то все вивчити. Але то, то таке саме, знаєте, як є от в нас багато таких ходять, от е, якби от мій вік, я вже от там менше тридцяти років, то більша частина не служила в армії, да?
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
А от колись за Союзу там всі підряд служили, та? І от кого не запитаєш, кожен, блядь, десантура. От таке саме то. Починай запитай, яка частина, яка рота, яка де, де служив, яка дивізія, то, то, сьо, то, і всрався, все. Не було ніяких стройбатовців тоді, нічого не було. Всі, бля, були десантники. Або спецназовці, або розвідчики. Все. Більше в армії в Совєтському Союзі ніякої не було. Таке саме то.
Za trzysta metrów zjedź w lewo.
То, ну, по-моєму, це взагалі логічно. Ну, то есть тут навіть не, не можу зрозуміти, що тут не зрозуміло. Да, я стараюсь вам допомогти. Але повірте, я не можу кинути роботи для того, щоб йти шукати вам роботу.
Za sto metrów zjedź w lewo.
І навіть якщо б я так зробив, це треба спеціальне агентство відкривати. Я не можу просто так вас брати і десь там йти з кимось домовлятися. Перше, він не буде зі мною говорити, тому що я не маю такої фірми, агенції, яка шукає роботу.
pięć kilometrów prosto.
Тобто я не маю права навіть шукати тої роботи. Він може на мене подати в поліцію, я буду мати проблеми. Це раз.
Два. Навіть якщо я прийду, почну з ним говорити, він скаже чоловіку, оце ті ході. Тобто, перевожу. Якого милого ти в мене хочеш? Ти хочеш на роботу? Давай порозмовляємо, якщо ти мені підходиш, я тебе беру. Я кажу, ні-ні, там такий Вася хоче з Дніпра. Він от е, чекає там в Україні, він по-польськи не говорить, а ти йому кидай запрошення, і він завтра, післязавтра там, ну, завтра, післязавтра. Через місяць він в Харкові візу відкриє, в лучшому случаї, може через два. І він до тебе, коротше, приїде там на роботу, подзвонить. Ну, правда, він по-англійськи, по-польськи не говорить, тільки по-русски. Вот. І там він, коротше, буде в тебе працювати. В нього там є стаж, він там їздив е, на газоні по колгоспі, і там по селі катався. Навіть коли ще в нього прав не було, він там їздив, в нього там стаж, хто знає який, коротше. Тож ти не дивись, що він там права вчора отримав. Він вже там фіг знає що. Ну, по, по логіці, подумайте, люди добрі. Ну, не, не важно, це те, що я там то розказав, просто є багато навіть таких ситуацій конкретно, як я щойно сказав. Але навіть якщо ви там двадцять років від'їздили чи тридцять років від'їздили, на бусики хочуть молодих, по-перше. Та є, їздять старики. Я не кажу, що не їздять. Їздять старші люди, їздять п'ятдесят за п'ятдесят, я навіть бачив мужичків. Все життя від'їздив на фурі, надоїло йому ті фури, сів він на бусики, їздить на бусиках. Та є, та беруть. Не кажу, що не беруть, але хочуть молодих. Чому? Тому що бусик дуже важко. Тут нема тахографа. Старші засинають. Молоді вісімнадцять до двадцяти років теж не хочуть, бо вони теж засинають. Вони думають, що так кататися, просто собі кататися. От, от зараз я от в цій ночі я спав дві години, виїхав я от вчора, рахуйте, встав я, ну не знаю, неважно, коли я там встав, одинадцята я мав загружатися, мене не загрузили. Від дванадцятої до пів четвертої мене загружали, я стояв їм помагав, тому що я мусив, ну то есть тут я вже не спав і не відпочивав. До пів четвертої мене загружали, їхав я так, їхав я, ліг я спати десь година третя на дві години, до п'ятої. Поїхав далі, розгрузився, поїхав на загрузку, тепер загрузився, їду знов на розгрузку, розумієте? Ви собі просто рахуйте ті години, просто порахуйте, скільки то є годин робочих в день. І, ну, то не гуляти, не, не так далі, ну, тобто це треба зрозуміти, ви, ну, як би вам то правильно пояснити, я, я не хочу, щоб ви поняли, що я вас відговорюю, чи що я там думаю, що я такий герой, а ви не можете того повторити. Я не кажу, що всі, але більшість тих, хто думає, що ця робота для нього, це зовсім не так. Водієм бути, треба бути водієм. Це навіть, щоб піти там, от, бути тим, от, от був вчора я там в своїй знайомої полячки, такої пані одної, що я в неї колись жив, вона там, я з нею в дуже добрих відносинах. І вона каже, там один українець малював їм там стіни. То він, вона така зла, що ну, вона каже, він мало що взяв гроші, йому хватило совісті, він спішився додому, гроші взяв повну стоїмость, а зробив як отаку, коротше, так, як, як насрав, можна сказати, а не, не, не помалював.
Вот. І все, і вже про українців знову ж портиться думка. І про то мова, що навіть щоб то помалювати ті стіни, вже треба мати якесь натхнення, треба того хотіти. А він не хотів того зробити, він хотів, йому не подобається та робота, він просто хотів бабки взяти і свалити. Але то він тільки дві стіни помалював. А ви хочете підписатися на роботу, де перший контракт йде на півроку, умова, треба херачити тих півроку. Ні один з тих працедавців не хоче взяти вас на місяць. Йому нахер не потрібно взяти на місяць, щоб він вам зробив запрошення, ходив собі морочив голову, а ви потім пішли там до когось другого працювати. Йому таке нахер не треба, його таке не інтересує. Зрозумійте.
Za trzysta metrów zjedź w lewo.
Вот. Трохи я так віддалився, віддалився від теми, але надіюся, що, що багато з вас зрозуміє, що я мав на увазі. Бо якби я всім відповідаю
Za sto metrów zjedź w lewo.
в приваті, як, що, до чого. Хоча от багато кому я, ну, я не пишу, але я реально думаю, що там шансів ноль, але от просто, ну як би, ну шанси є всіх, звичайно.
dziewięć kilometrów prosto.
Тут же ж, як то кажеться, в одному зафартило і можна і німим, і глухонімим бути там водієм. Тут то ж теж, ну, не, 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 ну, нема такого, що от. Просто якби в більшості, тобто я от вчився взагалі на інженера-комп'ютерщика. Я інжен... комп'ютерний інженер, у мене в дипломі так і написано. Палітесь. А що толку? А толку то, що я би, в принципі, і можу працювати по тій спеціальності. Але як мінімум перші роки буде маленька зарплата. То раз. Два. Я і так цілий час сиджу за комп'ютером, я і так без того комп'ютера жити не можу, і ще буду працювати за комп'ютером. Бред. Виріс, помінялися пріоритети. Тепер мені подобається подорожувати. Але це, ну, як би вам сказати, це далеко від істини. То, що робота ця зв'язана з подорожуванням, це тільки так, якщо здалека подивитися.